Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій, і сьогодні я вам покажу круте оновлення для Ford Escape і Кuga. Це контролер динамічного підсвітлювання АКПП. Як ви знаєте, на Фордах, яких встановлені ручки перемикання швидкості, не шайби, немає динамічної підсвітки швидкості. Я не розумію, чому інженери Ford не зробили таку штуку на авто. Я думаю, що це не дуже дорого було б для Форда і не дуже важко, але для водіїв і особливо для новачків це було б дуже зручно. Цей контролер розроблений для динамічного підсвічування АКПП для автомобіля Ford Escape і Кuga. Він підключається до шини MS-CAN і безпосередньо зчитує дані з CAN-шини. І при виборі передач підсвічується саме та передача, яка на даний момент увімкнена. Працює цей контролер дуже добре, без всяких помилок. Його розробив і виготовляє наш земляк з України Сергій. Яскравість підсвічування можна регулювати загальним управлінням на панелі приладів. Такий контролер можна зробити для Ford Escape і Kuga 17 року рестайлінга, і також Ford Escape і Кuga до рестайлінг, і Ford Focus рестайлінг, і також до рестайлінг Fusion. Ці контролери відрізняються один від одного розмірами, тому що трошки відрізняються панелі під ручки перемикання швидкостей, і виглядають вони от так. Я думаю, що це цікава тема і хотів би почути ваші думки, хто хоче встановити собі такий контролер, хто хоче побачити, як це можна зробити самому. Пишіть у коментарях або під відео, або на моєму телеграм-каналі. Також можна написати на сторінці у Фейсбуці. Всі дані є на моєму каналі YouTube. Всі посилання ви зможете знайти там. А я нагадую вам, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А ті, хто бажає сказати своє дякую, може зробити це фінансово. Всі дані також є під відео. Також, хто бажає стати спонсором мого каналу, тисніть на кнопку спонсорства під відео. А зараз я вам покажу, як воно працює. Поїхали!
Динамічна підсвітка вмикається чітко, все працює добре. При вимкненні запалювання і постановки на сигналізацію підсвітка поступово затухає. І також при відчиненні дверей підсвітка поступово вмикається. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки. А я чекаю ваші відгуки, думки з цього приводу. І на сьогодні я хочу з вами попрощатися, побажати вам здоров'я і до побачення. Пока!